Новий рік та Різдво Христове – свята, на котрі очікують усі, від малечі до дорослих. Саме в ці дні загадуються бажання, збуваються мрії, а усмішки не полишають обличчя людей. І без цього ніяк, адже це майже традиція, якої варто дотримуватись. Є свої новорічні традиції і в баскетбольного клубу «Будівельник», одного з лідерів нинішнього чемпіонату Суперліги. Кожного року гравці клубу у різні способи допомагають знедоленим дітям.
У різних людей життя різне, а особливо цих дітей, котрі позбавлені якоїсь уваги. І треба, я вважаю, не тільки напередодні Дня Святого Миколая, але я вважаю, все ж таки триста шістдесят п'ять днів на рік треба приділяти дітям хоч якусь увагу. І ми дійсно, як можемо, намагаємось допомагати дітям, а як виходить, це нам судити.
Цього разу гравці клубу взяли участь у новорічному ярмарку, де особисто продавали розписані власноруч горнятка.
Баскетбольный клуб «Будивельник» участвует в предновогодней ярмарке, которая посвящена, я так понимаю, еще Дню Святого Николая. Вот, и все игроки команды сделали эксклюзивную чашку, которая, соответственно, представлена здесь на витрине. Вот, каждый желающий может ее купить. Средства, вырученные с этих продаж, пойдут на благотворительный фонд, который помогает обездоленным детям. Поэтому присоединяемся, ребята, тоже подходим и покупаем чашечки.
Для деяких гравців така акція була дебютною, але поводилися вони як продавці з досвідом.
Налітай!
Торопись, покупай, живопись!
Торопись! Покупай живопись!
І, як виявляється, подібні методи цілком дієві.
Как для вас, так пятьдесят.
А, а может сорок?
Именно специально для вас, девушка.
Да не, ну сорок, ну это...
А, а двадцать пять? Давайте совсем.
По двадцать пять.
Хорошо, берите за
Да не, ну это, ну девушка.
Зато все возьму.
семьдесят. Давайте за семьдесят.
Все, все возьму.
Все пять. Нет, пять давайте. А. Ой, честно, очень люблю баскетбол. Вообще искала эти чашки всю жизнь. Тут еще ребята сами продают. Счастье, в общем.
Подходите, покупайте чашечки.
Чашки,
Вільна каса,
Индивидуальные
чашки,
вільна каса,
чашечки.
эксклюзивные чашки.
вільна каса.
А далі гравців «Будівельника» очікувала ще одна серйозна місія – похід до Святого Миколая. Тим часом в Запоріжжі гравці баскетбольного клубу «Ферро ЗНТУ», який претендує на статус найбільш видовищної команди Суперліги, влаштували новорічне тренування і привітали усіх шанувальників баскетболу зі святами. Тренер команди між тим постійно нагадував, що свято святом,
No drink, no drink.
а режиму варто дотримуватися.
Come on, count up, count up. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas. Go Pharaohs into.
Идем работаем. Поздравляю.
Мне...
Привет. Привет, привет.
No drink, no drink.
С Новым годом!
No drink.
Всех хотим поздравить с Новым годом.
Рождеством Христовым.
No drink.
Пожелать всем здоровья.
No drink.
И побольше есть полтавских галушек.
С Новым годом!
No drink.
С Новым годом! Gotten good.
No drink, no drink.
Come on, smile. Same but smile, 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 smile.
Happy New Year, скажи.
No drink, no drink.
Я думаю, что и наши болельщики, и мы в целом должны быть удовлетворены этим прошедшим годом. Ну и хотелось бы пожелать нашим болельщикам и нашему клубу, чтобы следующий год был, ну, как минимум, не хуже.
Уважаемые любители баскетбола, игроки, болельщики, тренеры, мне хочется поздравить всех с наступающим две тысячи тринадцатым годом и Рождеством Христовым. Пожелать здоровья, счастья, удачи в новом году, свершений.
Хоча дорога була дальня, але гравці «Будівельника» таки дістались своєї мети – оселі Святого Миколая.
Давайте познайомимось для початку.
Давайте. Меня зовут Игорь.
Костя, двадцать лет.
Ну, у нас Костя підготував вірш.
Я з віршом. Дрімають села, ясно ще осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темнозелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Все.
Ну, подаруночки, подаруночки від, від Миколайчика. Обов'язково, так.
Дякую. А у мене прохання просто. Да. Можна зробити так, щоб у наступному році нашим, у нашого виду спорту було більше вболівальників, у нашої команди більше перемог і більше дітей займалося спортом та були здоровими. Та наступний рок, щоб для всіх був щасливим.
Мені здається, якщо ваше бажання в вашому серці так глибоко сидить, то воно неодмінно збудеться.
А тепер з Різдвом! З Різдвом!
Повні зали вболівальників і перемоги – це гарантія того, що дві тисячі тринадцятий рік обов'язково буде щасливим.
Отак буде у новому році. Отак! Отак!